Сьогодні в нас плиточка такого невеличкого формату. Вона зараз дуже популярна. Це плитка глазурована розміром шість на двадцять чотири. У неї такий є нерівний край. Вона може бути як в сучасному інтер'єрі, так і в стилі Прованс. Хто ремонтує такі бабушкині хати, то часто в нас їх купляють. Обкладають ними груби, там, кладуть на робочі стінки. Це, ну, дуже класно. В неї є багато кольорів. Ось такий є білий колір, ось такий цікавий, як під кирпич, беж, але він весь нерівний. Ось так він буде виглядати. Тобто опалюється при печ-, в печі, то воно таке нерівна глазур. Так, ось такий синенький. Вони теж, бачите, кольори відрізняються, кожна плиточка відрізняється одна від одної. Зелений, але він знову ж таки не зелений, а щось з хакі.